Всім привіт! Ви на каналі Lego folend. Сьогодні у нас буде огляд на ось такий ось полібег. Ось номер тридцять шістсот сімдесят сім шість плюс. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Також пишіть коментарі. Ну а ми переходимо до огляду. Ось так виглядає построєчка. Тут, до речі, мав бути ще паук, але я його десь загубив. Також тут є ось така сова. Е, я теж її загубив, тому поклав ось таку коричневу. Тут мало бути о, ну, такого пісочного кольору, як це дивно не звучало. Також тут є ось таке листя, ось такого темного кольору. Воно дуже навіть підходить до якихось саморобок. Я дивився всі частини Гаррі Поттеру, але я не дуже пам'ятаю ось цей чарівний ліс. По-моєму, він був ще в другій частині, там, де вони, е, Гаррі Поттер з Роном, е, знайшли павуків великих. До речі, бачив в Аврорі цей набор е, з цієї частини, недавно вийшов новий. Можливо, колись куплю і зроблю теж на нього огляд. Коротше, ось така построєчка, тут нічого, в принципі, дуже цікавого навіть немає. Тепер давайте розглянемо саму фігурку. Ось так виглядає фігурочка. Ще раз вам її покажу детальніше. Ось тут є логотип Слізерину, також в нього форма Слізерину, логічно. Ззаду в нього є ось такий капюшон, я думаю, його видно. Тут спереду в нього є ще ось такий галстук. Також в цієї фігурки є ось така лампа. До речі, вона світиться в темряві. У мене є практично всі міні-фігурки з серії Лего Гаррі Поттеру, які я собі хотів купити. Це, ну, всі головні персонажі, там Драко Малфой, цей, Гаррі Поттер, Рон. Рона ні, Рона в мене немає, я дуже його собі хочу. З цим набором з пауком там Рон є. Хочу собі, тому хочу собі дуже його придбати. Ось. Я надіюсь, вам сподобалось це відео, тому що це перше відео, де я показав своє обличчя. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого контенту. Також, нагадаю, пишіть коментарі. Ну і всім пока!